Тепер згадаємо наших героїв, а саме котлету тижня Колю Оболонського, також відомого як Миколу Тищенка. Хоча чому ж Миколу? Ніколая. Він саме так досі підписаний на Фейсбуці. Ось народному, прости господи, Ніколаю ще торік натякали, що його поведінка аж занадто починає скидатися на поведінку вічно красивого Іллі Ківи, але він щось не дослухався.
Називають Ківою 2. Як ви відноситесь до того, ну, до вас доходять ці чутки? Ви чули колись, що на Миколу Тищенка кажуть Ківа 2?
Це особиста ваша точка зору.
Ні, я вам кажу, я можу.
Провокаційна.
Згадали найвідомішого ревізора Верховної Ради не просто так. Скандал парламентського рівня. Тищенко вирушив до Дніпра. З його слів, щоб боротися із шахрайськими ботофермами. Але зустрів на вулиці колишнього бійця ГУР із спецпідрозділу «Кракен». Дмитро Павлов на позивний «Син» вирішив поцікавитися, що саме посеред білого дня в Дніпрі забув нардеп разом із невідомими озброєними людьми у балаклавах.
Прийміть, будь ласка, заяву.
А хто ви такі?
Хлопці не знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
А, ні, я на військовому обліку,
Ні-ні-ні, стоять, стоять.
А вы?
а ти не на військовому обліку.
Давай,
Ти я з
Стоять.
поехали.
14-го года, вот и сейчас, да, сейчас
Супер, залишайте.
Сейчас посмотрим.
на лікарняному після поранення.
Я підрозділ ЗСУ.
Да, підрозділ.
Давай, посмотрим. У тебя такое есть УБД, да?
Бляха, ти хто?
І це мій закон.
Смотри, хорошо. И что?
Це мій закон, вельми шановний.
А ты воевал?
Ти хто?
Це закон я написав.
Ну, хорошо.
Какой закон?
Что ты снимаешь?
Закон на підставі...
Мужик бегает в балаклаве, объясните, что они?
Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не хвилюйтеся.
А ми ще з'ясуємо, ми вже все з'ясували.
Це ваша дитина?
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії, у нас ресурс.
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву. Щодо людей. Що не зрозуміло?
Вы с оружием ходят.
Особлива увага тут на помічницю Тищенка, звати її Евеліна Андрієвська. В минулому вона щиро обурювалася тим, що ЗСУ цілять росіян на позиціях у Донецьку. І їздила на концерти Лепса в окупований Крим. Зате зараз весело фотографується із Льошкою Арестовичем і отримує нагороди від Буданова. Саме Андрієвська вирішила зняти особисті дані Павлова у документах, а коли у неї вхопили телефон, почала заявляти, що його вкрали.
Я не знаю, хто ви такі. Людина не стає на військовому обліку, немає документів.
Не снимай, будь ласка.
Я не снимаю документы.
Ми здійснюємо державну...
Украл телефон или что?
Слышь, Вася, успокойся. Так.
В смысле? Подожди, успокойся. А что ты так разговариваешь?
А что ты девушку хватаешь?
Я с ребенком вообще.
Так, це бачили? Перешкоджання закону.
Нет, так ты снимай документы.
Ні-ні-ні. Девушку хватаешь.
Он схватил девушку?
Он девушку
Не, стой, подожди, давай по-нормальному. Он схватил девушку, он схватил телефон.
Нахера он телефон хватает?
Не, давай сейчас мы не будем начинать.
Так давай я у тебя сейчас заберу.
Ну и что ты же заберешь? Ну заберешь, хорошо.
Телефон точно так же.
Ну так же самое вернешь его.
И что ты будешь делать?
Ваш друг вкрав мій телефон тільки що.
Но он не вкрал, он держал.
Вкрав, він вкрав його.
Спробував.
Каже, телефоном, ми все бачимо.
І я просто його забрала.
Вони що була спроба вкрасти телефон,
Це взагалі ви вважаєте нормально чи що?
Дитину не знімай.
прошу прийняти заяву.
Дитина не потрапляє в кадр жодного разу.
Давайте викликаємо 102.
Я с ребенком, во-первых.
Ви тільки що вкрали телефон.
Я не крал телефон.
Ви тільки що
Ми надамо.
Да все.
вихопили мій телефон.
Стоп, стоп, стоп.
Ви вихопили мій телефон.
Ви разом от з молодим
Не надо меня снимать мои документы.
Я не знімала ваші
чоловіком вкрали телефон.
Вот вы снимали мои документы.
документи.
Не снимай, будь ласка.
Хоча телефон повернули за кілька секунд. За хвилину виявилося, що його не лише вкрали, але й розбили. Така ось правда життя від посіпак Ніколая.
Ви вкрали мій телефон. Ви його забрали і їм заволоділи незаконно.
Все. У меня с собой немає документов.
Да чекайте вже.
Да все, я пошел.
Чекайте.
Ви його роз...
Пошли, Илюха. Они не имеют права нас трогать. Де розбив? Де розбив?
Чекайте, будь ласка, панове.
Чому? Чому? Я с коляской.
Почекайте, будь ласка.
Ты трогаешь мою коляску?
Ви нікуди не йдете. Ви розбили телефон, ви тільки що вчинили кримінальне правопорушення.
Да да. Я не разбивал телефон. Де?
Чекаємо слідчо оперативну групу.
Де разбил? Это другой телефон.
Ви розбили свій,
На мене тільки
Это другой телефон.
ну, ви розбили тільки що телефон.
молодий чоловік мій телефон.
Это другой телефон.
Яка ж стидоба! Коля Котлета та компанія дзюрчать в очі і не соромляться. Демонструють геть інший телефон, викликають поліцію і навіть не особливо переймаються, що гурівець був на прогулянці із малою дитиною у візочку.
Смотри, снимай.
А что такое? Что ты делаешь?
Что коляска, снимай.
Что ебанутые дети, на?
Снимай коляску. Снимай коляску. Снимай, что коляску забираю.
Вы что, ебанутые? Что вы делаете? На? Что вы делаете?
Кто это такие? Снимай.
Что такое, на?
Снимай, снимай. Отойди дальше, снимай.
Ну, что вы делаете, ребенок? Оу!
Так отпусти коляску.
Что в смысле отпусти? Это его ребенок, он отец.
Отойди.
Вы трогаете.
Хай почекає, стоїть на місці, працівників поліції.
Снимай дальше. Снимай дальше.
Вы его трогаете, оу! Да я не ору, я сейчас буду еще хуже делать.
Снимайте это, вот слышь, что они делают. Кто это такие?
Что вы исполняете?
Снимайте.
Що ви робите? Почекайте працівників поліції, ви викрали телефон.
Что вы делаете? Убери от него руки.
Тихо, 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 пожалуйста, боже, успокойтесь.
Заспокойтесь, будь ласка, стійте на місці.
Снимай, Илюха.
Стійте на місці, будь ласка.
Что такое? Люди просто подходят, то, что вы неадекватно себя
Что вы
Стійте на місці.
ведете.
трогаете?
Снимай ребенка. Вы что, невменяемые вообще? Зачем вы еще и типа одели форму?
Стійте, будь ласка, на місці. Зараз прийдуть.
Люди думают, что вы вояки, а вы ж не вояки. Зачем вы это делаете?
Він просто уходить, а треба ждати слідчо оперативну групу, він вирвав у людини телефон з рук.
Зате вже наступного дня Тищенко прийшов до Верховної Ради і розлого пояснював колегам, що в Дніпрі працюють сотні ботоферм. Буцімто ошукують українців на мільйони доларів і спонсорують майбутній державний переворот. А колишній боєць Кракену начебто хотів зірвати слідчі дії Ніколая. Мабуть, саме тому взяв малу дитину і почав ставити Ніколаю цілком логічні запитання. Тож все це провокація. Та йти з війська Павлов, на думку Тищенка, не мав права.
Він Людина, яка придатна служити, придатна. Ще раз наголошую, він придатний служити, але був комісований за станом здоров'я його матері.
Я не зможу.
Хоча в цей час вся країна має якісь сімейні обставини. Тому людина добровільно пішла з війни, пішла з фронту, хоча мала досвід військовий.
Ну, не в усіх мати інвалід.
Добре Тищенку міркувати, коли його особистий військовий досвід обмежився виходом із закарпатського котла та обороною. Ба більше, нардеп почав міркувати, що так звані кол-центри, яким ЗМІ приписують і видурювання грошей у пересічних московитів, вчиняють неправильно. Тож саме Ніколай має захистити всіх нужденних росіян. Так про це заявив на стрімі нардепа Олексія Гончаренка. Послухайте.
В Дніпрі це центр ботаферм України.
В містах теж.
І коли я продемонстрував, ще раз скажу, результати роботи, коли там всі кажуть, і ви так само це коли сказали, що, вибачте, всі працюють там на якусь там русню, а я всім кажу, що ми боремося з путіновською Росією, а не з людьми, росіянами, які сьогодні потерпають так само від путіновської політики.
Тобто ви вважаєте, що це війна особисто Путіна проти України?
Так, так, так.
Росіяни тут ні до чого?
Вони як в концлагері.
В концлагері.
Так, так. Це.
А і рейтинга там Путіна немає, за нього не голосували, імперської політики не підтримують, Україну бачать вільною росіяни.
Я впевнений, ні. Він 20, скільки вже років, більше 20 років, все працює тільки на одну людину.
Ну, більшість з них ми говоримо. Так.
І ми це бачимо, це бачить весь світ.
А я вважаю, чесно кажучи, інакше. Я думаю, що це імперія, яка воює з нами, а Путін відповідає поглядам більшості росіян.
Ось.
На жаль, це не так.
Ні, це не так, це не так, ні. Ось, все ці картки, все.
Тобто ви захищаєте не тільки українців, але й росіян.
Я захищаю демократію у всьому світі.
Виходить. Ну, в цілому. В усьому світі демократія на ваших плечах.
І свободу, і правду. Так ось, дивіться. Так, ви праві. Дякую вам за це.
Ви як атлант. Ви знаєте ці атланти, які стоять?
Титан, титан.
Ви навіть титан.
Да, мені позивний хлопці військові дали титан.
Титан. Я думав, Робін Гуд.
Так, титан.
Тепер можна спати спокійно. Фух, на охороні України стоїть титан. І не лише України, друзі, але й навіть Росії. Спокійно тепер всім. Саме тому, мабуть, наші захисники вже починають підписувати снаряди на честь Ніколая. Має оцінити і може щось зрештою збагнути, але це не точно. Особливо, якщо згадати, хто саме хрещений батько у парламентського ревізора. Як там казав Зеленський про Єрмака, потужна людина, яку не можна втрачати. М? Напевно, так само поза очі, в кабінетах, не у Фейсбуці, Гатвасер Єрмак каже усім і про Миколу Ніколая. Інакше ми задаємося питанням, чому ця людина і досі в стінах Верховної Ради від «Слуги народу».
А що ж там на окупованих територіях? Тамтешні так звані вчительки обговорюють вседозволеність української системи навчання. Так, вони це роблять в окупованому Маріуполі. Ти дивись, в Міносвіти не забороняли дітям писати цифри та літери так, як зручно. Точно, вплив клятої гейропи. Нічого, русі швайни все змінять взад. Друзі, зроблю маленьку паузу, аби ви встигнули підписатися на канал «Вечір». Якщо ще не підписані, зробіть це, ну і будете щасливі. Зараз закликаю всіх підписатися. Тих, хто підписався сьогодні, карма буде дуже сильно любити. Дивіться, зараз і порчу зніму одночасно. Відчули? Порча знята, благословення настало. <laughs> Дивимося далі вечір.
Потому что цифра пишется с другой стороны. То есть уже мышление настроено по-другому, понимаете? И ребенок, восприятие того, что таблица умножения для ребенка, это тоже открытие. Приходится возвращаться как бы немножечко назад. Слышу других учителей, которые тоже вот в пятых, шестых классах. Они говорят, приходится возвращаться как бы на ступень ниже. Вот этот базовый уровень нужно немножечко как бы восстанавливать. Но все равно дети восстановились.
Головне для росіянчиків, щоб діти були однакові і щоб ще були слов'яні. Принаймні на російському спортивному телеканалі такі коментарі цілком нормально.
Светловолосый, с рыжинкой немножечко, даже нет, пшеничная. Красивый атлет, посмотрите какой. Жених настоящий, 20 лет всего. Девчонки, берите на заметку. Но только чтоб хорошая пара была. Всякие нам не нужны. У нас должна быть хорошая генетика. Вот идет представитель русов, мощнейший парень, 98 килограммов.
Ось це жодного разу не нацистське висловлювання з ефіру спортивних змагань БРІКС. Це така собі олімпіада по-російськи, але замовлена на Аліекспрес. Ігри в Казані стали настільки потужними і масовими, що у деяких видах змагань участь брав лише <clears throat> один спортсмен. Сам зіграв, сам отримав золото. Ні, ну а що? Як відомо, умом Росію не понять. Ми і намагатися не будемо.
Eswatini.
Эфиопия.
Ethiopia.
Росіяни досі не можуть збагнути. Це не політики посорились. Це ви нас усіх заїбали просто до смерті. Ось і на міжнародному фехтувальному турнірі наша українка Олена Кривицька перемогла московитку Маю Гучмазову і цілком логічно відмовилася потискати окупантці руку. А та на третьому році повномасштабної війни і вже на 11-му році гібридного вторгнення щиро дивується. А как же так? А почему?
Відповімо для цієї бджілки Майї. Так, нам можна все. Звикайте, російська наволоч.
Так, це я. І вам буде цікаво дізнатися, як я опинився в цій ситуації.
С днем рождения, Алексей! Вы за свободную Россию будущего?
Ну да.
Как вы себе ее представляете, если не секрет?
Ну, без Путина.
Но с Патрушевым.
Сложно ответить.
Окей.
Да, мне хочется увидеть Каца, мне хочется, ну, конечно, Навального уже не увидишь.
А РДК?
Как вот? Сложный, тяжелый вопрос. Ну как, в обществе, мне кажется, это довольно-таки сложный вопрос.
Свобода России может быть достигнута не силовым путем?
Раньше, да. Сейчас, мне кажется, это все как-то сложнее и сложнее, потому что сложно.
Но сейчас... Я вас понял. А Крым чей?
Сложно. Все-таки украинский.
В наше время это очень сильная мысль.
Но если мы слишком далеко зайдем, то вообще там греческий.
Спасибо.
Но...
А чей Крым?
Какой Крым? Сложно.
А, как видите Россию будущего свободную? В чем концепт заключается?
Определенно без Путина.
Без Путина, но с Патрушевым.
А он входит в путинскую, да, около банду.
Путина. <laughs> Извиняюсь. Угу. Вы верите в несиловое свержение власти?
Хочется, но нет.
РДК? Что-то слышали об этом?
Ну, безусловно, да.
Как вы относитесь к РДК?
Это неоднозначный вопрос.
Сложно.
Я скажу так, что оружие в руки я не возьму.
Ну, я вас не прошу.
Люди найдутся.
Вы готовы их поддерживать?
Поддерживать нет, смотреть, наверное, да. К сожалению, вот
А почему поддерживать нет? Потому что наших мальчиков стреляют.
Нет, хочется быть идеалистом и верить в то, что мир без насилия возможен.
Свободная Россия будущего интересует? Нет? Вас? Ай, кому нам свободная Россия? Что за комедия? Как вы видите свободную Россию будущего? Ну, в двух словах буквально.
Наше будущее алкоголизм.
Ось такі справи, друзі. Дякую вам, котики, за довіру. Дякую, що допомагаєте вечору існувати. Якщо ще не підписані на нас, будь ласка, підпишіться. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати проект «Вечір». Ми маємо банку, маємо Buy Me a Coffee, маємо Patreon. Тому користуйтеся, будь ласка, і підтримуйте наш етер. Слава силам оборони, слава ЗСУ, слава Україні! Цілую вас, котики. Подивіться інші відео на каналі «Вечір», якщо раптом прогавили. Па-па.